Ні війні на Слов'янській землі. Митрополит Онуфрій. 7 вересня 2025 року. Господи, благослови. Ні війні на Слов'янській землі. Дорогі наші друзі, які проживають на землях Росії, України та Білорусії. Подивіться, як нині вороги нашого народу засіли у владі в Москві, Києві та Мінську. І, нацьковуючи між собою наш єдиний народ, силою змушують іти проливати братську кров через своїх вірних лізоблюдів, людоловів у погонах. Схаменіться! Це наша спільна проблема, спільний ворог. До чого ж довела нас байдужість до чужої біди, чужого горя? Сьогодні ти спокійно подивився і не втрутився, коли ці людолови у погонах силоміць забирали сина у матері, потягли батька, діда-пенсіонера в окопи вбивати. Силою б'ючи, не погнушалось схопити і служителя церкви православної царської імперії, яка кричить людям про цей сатанинський іудохазарський жах, який діється на землях слов'ян. Слов'ян, яких вони за своїм Талмудом зобов'язані проклинати тричі на день. Промовчавши сьогодні, назавтра зможеш побачити, як ці людолови у погонах потягнуть на забій твою дитину з дитячого садка, які вже не гнушаються нічим.
Нужно их всех уничтожить. А женщин, и детей маленьких, и животных.
Нету такая хорошая страна в мире, как Украина. Поэтому ожидается, что мы не только вернемся к количеству 53 миллиона людей, которые были тут в 90 год, а будут тут 70 миллионов людей.
Досить! Досить! Ні війні на Слов'янській землі. Пам'ятай, що сила наша в єдності, а кожен окремо ми не загрожуємо їм. Ось і пропонуємо кожному, кому не байдужа ця проблема, зробити свій внесок у наш спільний флешмоб, щоб загальними спільними зусиллями вигнати цих огидних пейсатих ворогів зі словами: «Ні війні на Слов'янській землі».